А це якраз та друга орхідея, про яку я тільки що говорила, що покажу вам іще один повний розпуск орхідейки. Фаленопсис Magic Art. Ну, ми говоримо кам'яна троянда, так, на неї. Вона до мене попала в колекцію влітку двадцять другого року. Точно не пам'ятаю, який це був місяць. І розквітла також це на магазинному цвітоносі на шість квіточок, але ось ця остання квіточка, вона як наче трошки, знаєте, недорозвинена. Або вона ще не повністю розкрилася. Бо, подивіться, взагалі в неї кожна квітка по-різному. В цієї першої квітки пелюстки наперед, якби загорнуті. В ось цієї пелюстки назад. А подивіться, яка в нас з цієї сторони. Боже, прямо якась шкіряна. Ну, у тих, в кого є кам'яна троянда, ті знають. Мені, в принципі, тут іще нема чим хвастатися, <laughs> всього-навсього шість квіток, але які вони тільки ці квітки, подивіться. А зараз іще сонечко, тут взагалі ніяких ані фільтрів не треба, ані нічого. Ну і це сонечко також тут на моїй нозі, да? Подивіться. В неї був ось такий дуже високий цвітонос. Вона тут спочатку прокидала якусь бруньку. Я подумала, що це буде дитинча чи що. Потім воно завмерло і збоку вирос ось такий цвітонос. Також такий <laughs> довгий, але всього-навсього на шість квіток. Ну нічого, я думаю, Боже, навіть слова всі забуваю. Рослина ще молода, тому маю надію, що на наступні рази вона буде квітнути більш пишніше. Або, звичайно, іще я грішу на лампи. Можливо, в мене лампи також не досить потужні. Можливо, їм і не вистачає світла. Тобто далі буде видно, коли рослини стануть дорослішими, подивлюсь, як вони будуть квітнути. І, можливо, прийдеться лампи змінювати, якщо дійсно і далі буде таке цвітіння. О, пончик, не гризи мене. Отже, показала вам таку красу. І буду на цьому вже тепер завершувати. Помилувалися. Ах, пончик! Я вибачаюсь, пончик мені гризе ногу. Прямо по-серйозному.
Я навіть не знаю, що мені подобається більше, чи ось ці самі квіти, чи як вони виглядають, подивіться з цієї сторони. Це просто щось неймовірне. Ну добре, на цьому тепер ми на сьогодні завершуємо. Сьогодні більш немає повних розпусків. Ну і побачимось уже з вами в наступному відео. Всього вам найкращого і до побачення!